У Коростені в межах проведення Національного тижня безбар'єрності, який відзначається з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня, в міській центральній бібліотеці відбулася зустріч з громадською організацією «Відкрий своє серце». Це дружня родина, яка об'єднує людей з інвалідністю. Очолив захід начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін.
Цей тиждень будемо відзначати такий день, такий тиждень і день, який вам і нам, і місту всім необхідний. Це тиждень безбар'єрності. Все те, що зараз буде робитися після перемоги, після відбудови нашої країни в цілому, я до вас доношу, воно буде починатися тільки з одної, з однієї позиції. Я хочу, щоб ви розуміли, воно буде починатися з безбар'єрності, з безбар'єрного доступу. Будь-які проєкти, які реалізуються в нашій громаді, будь-які інвестори, які заходять на сьогоднішній день в місто, у них іноземці. Це перше питання, наскільки ваше місце інклюзі-, інклюзивне, наскільки воно доступне до, для осіб з інвалідністю. Питання безбар'єрності, питання соціального захисту осіб з інвалідністю в нашому місті відповідає за це на першому місці.
Ігор Єсін поспілкувався з членами організації, обговорили чимало питань, які на сьогодні турбують людей з інвалідністю. Одним з важливих – відсутність пандусів в багатьох організаціях, закладах, структурах міста. Якщо ж вони є, то порушені відповідні норми під час будівництва. Так як громадська організація об'єднує собі і дітей з інвалідністю, батьки говорили про відсутність у місті дитячих майданчиків для цієї категорії дітей. Порушувалися і інші важливі питання. Цього дня у зустрічі взяв участь чемпіон світу з пара-армреслінгу Олександр Палєха.
Стикаєтесь з якоюсь проблемою, будь ласка, записуйте. Ви, особливо вам, ви кажете, поручні потрібно. Бо я з цим вже роками працюю, і деякі проблеми рішаються, а деякі роками залишаються на одному місці. От від, від прокуратури там нема з'їзду, по-моєму, uh-huh. до сільпо є виїзд, а там, і я роками про його пишу. Я їжджу по Коростеню, от бачу, там треба підйомник, там треба, особливо парк, там треба поручні, там треба ще щось, і це все вношу до списку. Ми збираємо на комітеті доступності, і ми це говоримо. Ну, якийсь процент за роки робиться, звичайно.
Секретар Ради безбар'єрності Андрій Єфимович навів приклади європейського досвіду у питанні безбар'єрності.
Можна взяти місто Рига, наприклад, це Латвія, вона також була, як і ми, частиною там Радянського Союзу. І можна, ну, дуже помітно, як місто, скажімо так, далеко пішло в плані безбар'єрності. Навіть, ну, схожі будівлі, скажімо так, візьмемо наш будинок культури, ми всі знаємо його Шевченка, і е, такий абсолютно він ідентичний, наприклад, є в місті Рига. І е, Наскільки зроблено воно все, абсолютно людина може з будь-якої нозології, там з вадами зору, слуху чи на інвалідному візку, може трьохповерховий будинок культури, може без проблем дістатися на будь-який поверх. При, якщо евакуація, може спокійно сама, сама може спокійно з'їхати. Всі зроблені пандуси, зроблений ліфт. Тобто підход взагалі от в Європі до цього дуже серйозний. Тобто отака сьогодні система у всьому, скажімо так, Європейського Союзу, до якому ми йдемо, вони не створюють нових бар'єрів. І будь-які об'єкти, які будуються, вони сьогодні будуються безбар'єрними і доступними. І, на жаль, у нас такого поки що немає. Ми бачимо приклади негативні також і багато, де будуються не те, що такі будівлі і споруди, які давно вже, скажімо, доступні, недоступні в нашому місті ще з часів Радянського Союзу, а нові побудовані, і вони, на жаль, сьогодні також не є доступними. Це сьогодні також через недосконалість нашого законодавства, через те, що сьогодні заборонені і перевірки. І, на жаль, ми прагнемо до того, щоб от в нас було так само, ми були частиною, як хочемо бути частиною Європейського Союзу, щоб в нас був інший підхід трошки до питань безбар'єрності, щоб нові бар'єри при будівництві будь-яких будівель, споруд, вулиць, вони не створювалися, а з нуля створювалися вже безбар'єрними.
Після офіційної зустрічі в межах тижня безбар'єрності Ігор Єсін, Андрій Єфимович та Олександр Палєха відвідали зразкові заклади безбар'єрності. Для прикладу, в одній з аптечних установ міста дотримані усі пункти безбар'єрності. Установа має пандус, тут встановлені таблички для людей з порушеннями зору. Перед входом для цієї ж категорії осіб викладена тактильна плитка, також є підйомник для людей на візках та кнопка виклику. Цього дня відвідали спортивний клуб «Вітязь», який облаштований для людей з інвалідністю, є також пандус з поручнями та безбар'єрна туалетна кімната. Головним учасником практичного моніторингу об'єктів безбар'єрності був Олександр Палєха.
Приємно там, де воно є, і там, де воно доступно, і пандус, і поручні, і туалети, і так як воно потрібно було, а в час, коли є війна, додаються люди з інвалідністю, воно потрібно ще більше. І дуже, на жаль, хотілося б, щоб розвивались ці будівлі, організації, ставили це все, його на баланс робили, бо воно, воно вже потрібно було ще колись, то хотілося б, щоб на це звертали увагу, і воно розвивалося і будувалося.
Певні підсумки щодо заходу має і секретар Ради безбар'єрності Андрій Єфимович.
Ми бачили практичний моніторинг безбар'єрності на тих об'єктах, які, можна сказати, прикладом є, можна назвати. Це і е, бібліотека наша, це і е, якісь аптечні заклади, це і ось спорт для всіх. І ми сьогодні побачили приклад, позитивний, позитивний приклад безбар'єрності, як потрібно, щоб було. На прикладі аптеки ми побачили, що є і пандус, і підйомник є, яких, до речі, ну, на жаль, на жаль, дуже мало. Також тут спорт для всіх ми побачили і безбар... не тільки пандус, який, в принципі, відповідає державним будівельним нормам, а також і безбар'єрну туалетну кімнату, яка дуже також є рідкісною, скажімо так, рідкісною, але Найменш важливою після пандусу це туалетна кімната, це друга по важливості. Хочеться більше, щоб було таких об'єктів доступних в нашому місті, більше, щоб відповідально сьогодні керівники ставилися до питань безбар'єрності. Чому? Тому що сьогодні, на жаль, збільшується кількість от таких людей з інвалідністю. І сьогодні хотілося б, щоб в нашій державі, в нашому місті ситуація з безбар'єрністю покращилась.
Безбар'єрність – це про зручність та комфорт для кожного. В нашому місті в цьому напрямку ще багато роботи.